Гроші смерть. Українська народна казка. Один чоловік в лісі натрапив на дивну скриню. Відкопав її, відкрив, а там повно золотих монет. Став той чоловік над тими грішми та на весь ліс гукає: "Ой, лишенько, біда, смерть!" А в тому лісі жили 12 розбійників. Ото ті розбійники почули, як той чоловік став репетувати, прибігли, дивляться. Хоч були розбійники, а все ж здивувались. То не б'ють того чоловіка, а питають: "Де ж та біда, де ж та смерть, чоловіче?" "Та ось, дивіться, — каже чоловік, — знайшов скриню з золотом. Це ж справжнісінька біда та смерть". "Смерть?" – здивувалися розбійники, – "та це ж скарб. Ну, стривай, відійди, ми цієї смерті не боїмось". Ото чоловік той пішов собі своєю дорогою, а розбійники забрали скриню з золотом та й потягнулись в гущавину лісу. Сказав чоловік правду, як виявилось. Розбійники відкрили скриню, а там стільки золотих монет, що аж очі розбіглися, і кожен з них думає: от би мені все те золото. Вирішили розбійники поділити те золото, але спочатку захотіли відсвяткувати. Шестеро розбійників пішли в місто за ласощами, а інші шестеро залишилися готувати обід. А ті, що пішли в місто, задумали та змовились: навіщо нам ділити золото на всіх? Ми купимо ласощів, додамо туди отруту і самі все золото заберемо. А ті розбійники, що готували обід, теж не промах, та й собі змовились: ми додамо отруту в їжу, і коли вони повернуться, самі все золото заберемо. Коли розбійники з міста повернулися, вони з'їли обід з отрутою і померли. А ті, що обід готували, з'їли ласощі з отрутою та й теж померли. Через деякий час тим лісом знову йшов той чоловік, що знайшов скриню. Бачить, а там лежать 12 мертвих розбійників. "От ви й не вірили, — каже чоловік, — що в грошах смерть. Ось жадібність вас і погубила".